Сьогодні 5 серпня 2025 року, і я роблю вам знову обхід волотистих гортензій. Вони змінюються на очах, набираються рожевих відтінків, і тому це не можна пропускати. Так що вмощуйтесь краще і будемо дивитися на мої волотисті гортензії, а я вам буду розказувати, що це за сорти, і підказувати якісь там малесенькі особливості цих сортів. Зараз я вам показую сорт Діамантіно. Дуже красива гортензія, має величезні суцвіття, росте 1,5 метри і має красивий окрас. Вона осінню виглядає як діамант. Вона настільки гарно окрашується, як діамант. А ось це маленька карликова гортензія Royal Flower розквітає білосніжною і набирається гарних рожевих відтінків. Набирає настільки темних рожевих, що може навіть видавати фіолетові відтінки. Ось така Royal Flower. Росте 80 метрів висотою, стояча гортензія. І біля неї ще росте Cotton Cream, який ще не розквіт, але він скоро розцвіте, і я вам обов'язково покажу. А ось це гортензія Bee Green. Має салатовий колір і росте вона в парі з фрамбуазін Ренсам. Всі обожнюють фрамбуазін, тому що вона набирає малинових відтінків. І в перекладі вона так і називається малиновий. Ось дивіться, які вже відтіночки, так? Початок серпня, а вона вже починає окрашуватись. І ще раз вам покажу карликовий сорт Royal Flower, але квіти в неї не карликові, суцвіття дуже великі. Ось подивіться, які. Ось вона, оця більш трошки зеленіша, але найближчим часом вона стане білосніжна, а потім рожева. А ось цей красень Magical Moonlight, білосніжна гортензія, яка ніколи не набирає рожевих відтінків. Вона завжди залишається біло-салатового кольору. Він такий сьогодні набитий. Того року вона була така витягнута, а цього року вона набита, густенька. А це полярний ведмідь. І я більш чим впевнена, що оцей білосніжний красень, ну, росте в кожного, хто любить гортензії. Полярний ведмідь. Сільвер долар. Ну, трішечки він менший набагато, ніж полярний ведмідь, але нічого. Я більш чим впевнена, що він його дожене. Дивіться, як розквітають гортензії в моєму саду. Яка це розкіш. Гортензії – це розкіш, це Енергія. Ось. І це дуже, я вам скажу, що це дуже легко. Доглядати за гортензією легко. Особисто мені. Так, який Magical, вибачте, Limelight. Гортензія Limelight. Високоросла гортензія Limelight. Magical Candle, магічна свічка. Дивіться, вузенька, салатова, а потім набирається таких цікавих-цікавих відтінків. Ну, рожевих, звісно, але кожна волотиста гортензія має свій відтінок. Свій. Всі вони рожеві, звісно, але рожевих знаєте, скільки є відтінків? А це зефірка Vanilla Fraise. Найбільш продаваєма в світі гортензія – це Vanilla Fraise. І яких би не було гарних червоних гортензій, ваніла на першому місці. Так, а ось тут росте в мене в клумбі 33 саджанця волотистої гортензії. І обожнюю оцей трикутник графіті. Дивіться, кольори просто неймовірні. І волотиста гортензія вас буде дивувати кожного року по-різному. Одного року вона буде одна, на наступний рік вона буде інша. І це так неймовірно. Skyfall. Гортензія Skyfall. Білосніжна красуня, гіацинтові суцвіття, невисока, 1,20 м. Так як і, ну, Skyfall, в принципі, вищий за графіті, але це все індивідуально. А це новий сорт, який вийшов, не пам'ятаю точно, чи 22-й, чи 23-й рік, сорт Pixio. Дуже набиті суцвіття, і в неї особливість, що в стерильній квіточці відкривається фертильна білосніжна квіточка. І також дуже цікавий рожевий відтінок Little Fresco. Я казала, що він то Little, а суцвіття далеко не Little. Дуже красива гортензія, має свою особливість. Summer Love – літнє кохання. Ну, це дійсно кохання. Що ще може бути, як не кохання до такої квітки? Літнє кохання. І тут, кажу, зібралося 33 саджанця, і вони так гарно доповнюють один одного. Дивіться, які суцвіття. Magical Sweet Summer, Pink Eden Rose, Limelight, Hercules і Diamond Rush.
Diamond Rouge, а тут заховалася красуня Pastel Green. Дуже великі суцвіття, і вона дуже похожа на Полістар. Але красуня і похожа ще на Металіку. Ну, у них є щось таке похоже. Магічні Анди. Magical Andes. Дуже красива гортензія. Розквітає білосніжною, потім набирає відтінки. Геркулес, а під Геркулесом росте Magical Kilimanjaro. А ось це Bonfire. Дивіться, який. Який там огняний шар, виходить. Bonfire, червона куля. А ось це Монблан, білосніжний, величезний Монблан. Заховався Шугараш. Тут Ренсам росте. Боже, випала. <laughs> Я її завжди забуваю. Pinky Promise і Strawberry Blossom. Друзі, кому потрібна консультація, платна консультація, звертаємося в особисті. І я вам від А до Я розкажу, як доглядати за гортензією, і не тільки волотистою, нема різниці, щоб добитися гарних результатів. Ось таких, як в мене. От, дякую за перегляди, дякую за лайки. Пишіть мені коментарі, дуже приємно, я всіх їх обов'язково читаю. Мельба Фрайс. Окрашується просто неймовірно. Ще гарніше, ніж минулого року. От дивіться, які ці відтінки. І вони не грязні. Мені подобається, що вони насичені, рожеві, а не грязні.